Сучасні, бальні та українські народні танці демонструють танцювальні колективи Прикарпаття. 24-й фестиваль естрадно-спортивного танцю стартував в Івано-Франківську. На сцені обласної філармонії колективи представляють естрадні танцювальні композиції в різних номінаціях. Учасники виступають у трьох вікових категоріях. Наймолодшим – 4 роки.
Хочемо зробити так, щоб люди дуже нам, щоб вони були дуже раді, що ми танцюємо цей танець.
Ми танцювали танець котів і мишенят. З нами ще були малі діти.
Постійні учасники танцювального фестивалю – колектив «Ельф». Дівчата в образі лісових мавок під легкі чаруючі мелодії демонстрували красу природи.
Те, як дівчата можуть передати це відчуття лісу, це більш як в Лесі Українки лісова пісня, мавки. Ми хотіли передати цей настрій. Я думаю, нам це вдалося.
Організатори очікують на фестивалі близько 1000 учасників зі всієї України, а також гостей з Республіки Молдова. Журі оцінює насамперед роботу художніх керівників колективів, зокрема, вміння майстерно відтворити певну композицію.
Діти міняються, вони ростуть, ідуть в велике життя, а керівник залишається, нових виховує дітей. І отак з кожним роком це щось міняється, бурлить, але їхні виступи, ви знаєте, весь час майстерність від виступів тільки зростає, фестиваль зміцнює їхню майстерність, і вони, коли їдуть на фестивалі інші, дуже достойно представляють Прикарпаття.
Під завісу танцювального фесту журі обере кращого танцюриста та кращу танцюристку, а ще визначить лауреатів і володаря гран-прі фесту 2014. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.